От є таке, не знаю, там яка така думка серед цивільного населення, що якщо ти до там, от, служби в армії в тебе не було військового досвіду, то ти обов'язково йдеш там тільки штурмовиком або піхотинцем. Можеш трошки про свій шлях розказати, чи вчили десь от на цю посаду генерального сержанта?
Хороше питання. Насправді ні. Насправді нічому, ну, ніколи себе не уявляв в армії, від слова взагалі. Вона у нас довго розвалювалась, і ми багато бачили і відношення, і особисто там і знайомих, і родичів офіцерів, брата, який вчився, ну, не рідного, який вчився в авіаційному інституті, який працював технічна ця складова авіації. І коли розібрали аеродром, умовно, плити з покриття, це там Одеська область, і він просто спився, і молодий перспективний офіцер. І тоді я зрозумів, що в армії нема що робити, і тому, чому там вчили, відповідно, воно для життя абсолютно нерелевантне. А той досвід, здобутий в громадському активізмі, в бізнесі, на державних посадах, він абсолютно релевантний для армії, тому що в армії купа питань, які є на стиках, які не всі оці згідно відповідно. Ну, по суті, я знаю десятки, сотні пацанів, да і в цілому, напевно, це десятки тисяч хлопців, які так і залишаються цивільними. Просто так сталося, що ми вдягли хто з 14-го, хто з 22-го піксель чи мультикам і погнали двіжувати. І це тимчасове явище, і, сподіваюсь, ця військова бюрократія і всі процеси, побудовані згідно ієрархії військової, нас не затягнуть, і ми спокійно зможемо далі продовжувати своє цивільне життя.